Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу. Рада вітати вас на своїй кухні. І на ранок сьогодні я вирішила приготувати кабачкову ікру. Ось тільки появилися перші кабачки, свіженькі, ніжненькі, хороші такі. І вони перші кабачки, звичайно, мабуть, найсмачніші. Отже, я вирішила приготувати кабачкову ікру з такою ніжною структурою. І коли ми приготуємо, то у нас під рукою завжди буде смачна закуска до будь-яких страв, чи то до борщу, чи то до плову, чи то до будь-якої каші. І я використовую, звичайно, молоді кабачки з дуже тонесенькою скориночкою, шкірочкою такою. Через те не треба буде вибирати серединку, можна натирати або нарізувати повністю. І так я вже протушкувала моркву із цибулею. Моркву натерла на більшу тертушечку трішечки, а цибульку на наймільшу тертушку і протушкувала або пропасирувала морковку. Взяла три кабачки і протушкувала їх під кришечкою, нарізала просто дольками. Нарізала дрібненько пучечок кропу і тепер буду терти часник. Часник терти скільки вам не шкода. Я багато люблю часника, через те натираю таких 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 великих зубочків часничку. Викладаємо кабачки в товстостінну кастрюлю із сковорідки, додаємо моркву, додаємо часник, кріп, чайну ложечку цукру, чайну ложечку солі, чорний мелений перець за смаком. Я додаю ще паприку та куркуму. Куркума надасть жовтого кольору. Так, чайну ложечку буквально куркуми кидаємо. І тепер томатну пасту або томатний сік, 2-3 столові ложечки томатного соку додаю.
І знову на плиту. І дотушковую на невеликому вогні. Підтушковуємо в каструльці 5-7 хвилин, а потім, як ви забажаєте, або шматочками, або можна перебити блендером. Дуже гарний аромат стоїть на кухні, просто не передати словами. І як я готувала кабачки на сковорідці, можливо, я не детально розповіла, поки готується, я трішки скажу. Спочатку влила олійки, накришила кабачки шматочками і тушкувала під кришечкою, ну, десь 15-20 хвилин. А потім вже бачили весь процес. Получилася дуже гарна, густа, ніжна кабачкова ікра. Можна намазати на хліб, отак. І дуже зручно, після того, як вичахне, поставити в холодильник і подавати до будь-яких перших страв, або до каш, чи до плову. Якщо такий варіант моєї ікри вам сподобався, будь ласка, заходьте на мій канал. Будемо готувати разом. Всього вам доброго. Ставте лайки, якщо сподобалося. Мені буде дуже і дуже приємно.